Галина приїхала з Ліщина на житній ринок Житомира, аби купити м'ясо на Великдень. Жінка каже, що тиждень тому була на ринку, ціни на свинину не змінились.
На тій неділі так само було м'ясо, так само було, да? По, по двісті двадцять я брала таке лопатку, я брала шинку, а двісті вісімдесят було шейок. Ну так я дивлюсь, так зараз. Так і зараз. Перед самим Великоднем нічого не змінилося. Може, раніше було чуть дешевше.
Сьогодні ми вас святами.
І вас святами.
Що ви купили? Яке м'ясо? Розкажіть.
Сало сьогодні беремо, бо скидка на його гарна. Ну да.
А скільки скидка?
Ну, таке гарненьке, гарне сало по сто гривень, а таке по п'ятдесят можна набрати.
Скільки ви купили кілограмів?
Кілограм вісім.
Наталія на житньому ринку продає свинину. Жінка каже, попит є, але купують небагато.
Що здебільшого купують покупці на Великдень?
Е, шинку, печеровку. Те, що, ну, запікається.
А по чому підчеревина?
сто вісімдесят, сто п'ятдесят є. Ну, різна. А ще як е, двісті вісімдесят гривень.
А по чому біток?
двісті п'ятдесят.
Ціни на яловичину на сьогодні?
Нічого не змінилось. Абсолютно. У нас як була шиночка двісті вісімдесят, так і залишилось. І лопаточка двісті п'ятдесят, двісті сорок. Шиночка коштує чотириста гривень. Як до свята, так і на часі.
Скажіть, будь ласка, чи є попит зараз серед покупців?
Хто хоче купити м'ясо, той приходить і купує м'ясо. Так?
А по чому у вас шиночка?
Стегенечко двісті вісімдесят, теляче. Лопаточка двісті п'ятдесят. Так, як і були ціни. Ціни поки залишились такі, як були.
А по чому у вас, наприклад, біточок?
Биточок триста.
Скажіть, будь ласка, чи є зараз попит на м'ясо?
Ну, дуже поганий попит. Бачите, вільне, нема покупателя. Чекаємо.
Напередодні великодніх свят ціни на м'ясо на споживчих ринках зростуть. Про це Суспільному розповів директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Один-два дні, що лишилося до Великодних свят, ми з вами побачимо ріст на м'ясну групу. Невеликий ріст, але побачимо, особливо якщо брати якісь локальні ринки, якщо брати е, особливості забезпечення цих ринків е, продукцією. Чим ближче до Києва, тим шансів того, що м'ясо подорожчає, менше. Тому що е, ринок конкурує з рітейлом, ринок конкурує з супермаркетом, де ціни точно рости не будуть.
А там, де подалі від великих міст, там, де, по суті, єдиний спосіб отримати більш-менш якісний продукт – це сільськогосподарський ринок, там, напевно, ми побачимо ріст, однозначно невеличкий ріст цін.
Олег Пендзин говорить, після великодніх свят ціни на м'ясо не зростатимуть через низьку купівельну спроможність.
Опитання громадської думки, сорок шість відсотків українців офіційно заявили, що вони почали економити на харчах і переходити в більш дешевий сегмент, не меншої якості. Після свят гарантовано м'ясо в ціні зупиниться, тим більше кормова база появиться, вже зелена травка стоїть, тобто вже не треба того компосту, вже не треба того комбікорму. Ну, тобто собівартість утримання худоби і собівартість виробництва м'яса здешевлюється однозначно. А е, попит на неї невисокий. Тобто задирати ціну нема куди. Тому в даній ситуації чекати, що зараз ціна піде вверх, я би не сказав.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.